Приїхав кататися, зараз буду тестувати, чи можливо на цьому борді вообще зробити ollie. В принципі, виглядає поки як main проблемою буде те, що він дуже маленький, тому що, в принципі, складніше поставити правильно ноги, складніше підпригнути, складніше приземлитися, бо менше місця. От. Но має бути можливо. Оу! Це, здається, було перше ollie. Можете теж мені поаплодувати. О, це було друге ollie. Знову можете поаплодувати, я не проти. Ну все, вже час їхати хавати вівсянку. Головне, я дізнався. Ollie на цьому скейті робити можна. Причому без таких запар, як на серф-скейті, в принципі, звичайне нормальне ollie. Хвост буде робити pop і так далі. Треба потренуватися, і можна буде, я думаю, в принципі, бордюри перепригувати і так далі. З плюсів, по відчуттях, із-за того, що скейт важить менше, в принципі, робити ollie трохи легше. Я, коротше, поки сюди їхав, ну тобто додому, зрозумів, що мені дещо хочеться поміняти з приводу моїх ранкових прогулянок. Я хочу додати трохи більше конкретики до них. Тепер кожен ранок, як мінімум півгодини, я маю практикувати ollie. Тобто кожен ранок, коли дозволяє погода, власне, я беру скейт, йду в скейт-парк і треную хоча б півгодини ollie, тому що я хочу їздити по місту і робити ollie через ями, через бордюри. А без тренувань ollie нічого цього не буде, тому да. На вулиці зараз плюс 23, вночі було десь плюс 13, плюс 10. В квартирі в нас все ще плюс 30. Це просто якийсь піпець. Тут просто zero провітрюваємості. Із-за цього виходить, що, ну, квартира просто от вона нагрілася в найгарячіші дні, і після цього вона не остиває, типу, вообще ніколи. А на час хавати вівсянку. Нещодавно моя колекція скейтів, так би мовити, трохи розширилась в два рази. Ну, може, не трохи, вона розширилась. Я вирішив, що час розказати вообще, що в мене тут є в колекції, чого в мене в колекції нема і що я в колекцію хочу. Почнемо з мого улюбленого скейта, це серф-скейт. Його головний плюс — це його маневреність.
Так особливо на звичайних скейтах не поповертаєш. За це я його і обожнюю. Боже, ця повертаємість — це просто скарб. Це просто скарб. Потім, напевно, найбазовіший скейт. Ну, це прям база, люта база, дефолтний скейт. Єдине, що я поміняв, це поставив сюди ось такі колеса, більш підходять для крузера чи для лонгборда, тому що я, в принципі, в основному тільки їжджу по місту, я не особливо пригаю. І мені ці колеса були прям, я не знаю, необхідні. Коротше, да, вони були мені необхідні. Зараз я цей скейт майже не використовую, на ньому, в принципі, катається Ліза іноді. Ну, тому що в мене є оце усе. Нащо мені кататися на самому дефолтному, якщо в мене є все це? В принципі, з плюсів можна відмітити тільки те, що на ньому простіше за все ollie робити. Буде мемно, якщо я зараз не зроблю жодного ollie, звісно. Поки що 0 ollie з нуля. Оце вже було ollie. Ollie. Далі оцей прикол. Це копія пеніборда. Я її купив в секонді. Ще мені пару хвилин продишатись, бо я не можу розповідати.
Full of ollie.
Full of ollie, да. Це копія пеніборда, я його купив десь за 15 доларів в секонді. Ну, що тут сказати, да. Я не знаю, на що він мені потрібен, коли в мене є оцей. Ну, на момент купівлі оцього того в мене не було, тому ми його і купили. В чому ідея? Ідея в тому, що ми часто ходимо в якісь ТЦ, і там є просто нереально огромні паркінги. І нести з собою оцих два монстри, ну, не завжди зручно. Вони такі немаленькі, м'яко кажучи, порівняно із цим. Оцей можна взяти з собою будь-куди. Тому, коли ми їдемо в ТЦ, його можна було з собою брати, замість того, щоб іти пішки по парковках, можна на ньому трохи прокатитися. Не те, щоб багато, але трохи можна, тому що, ну, він прям дуже маленький, дуже некомфортний. Ну, не те, що прям некомфортний, він просто дуже маленький, на ньому складно тримати баланс. А ще він гнеться більш всього. Ну, типу, шанси його зламати найвищі. Ну, в принципі, прикольна тема. Ой. Це мій перший крузер, міні-крузер. Ми його купили буквально 2 дні тому за 60 канадських доларів. Оригінальна ціна 200 американських доларів. Я не знаю, що вони його віддавали так дешево. Вони сказали, що це єдина Єдиний типу екземпляр цього бренда, щоб подивитися, куплять його, не куплять. Коротше, головне, що нам оцей 200-доларовий скейт достався за 60 канадців. Це, напевно, з усіх моїх скейтів це найякісніший. Він найкраще тримає швидкість. В принципі, да, це його основна характеристика, він найкраще тримає швидкість. Ну і те, що він маленький. Він не настільки маленький, як отой пеніборд. На ньому реально можна їздити, реально можна переміщатися, але при цьому він не настільки огромний, як оті монстри. Його можливо носити з собою кожен день. А на даний момент. А, ну і дизайн, як можна не сказати про його дизайн. Мені дуже подобається, це прям просто тема. Оу! На ньому теж можна робити ollie, але поки що мені складно. Що ладно, на сьогодні без ollie, там ollie були зранку, так що досить, окей. Поки що це мій улюблений скейт, тому що він краще за все тримає. Ну, улюблений після серфскейта, улюблений для того, щоб переміщатися з точки А в точку Б, тому що він просто тримає добре швидкість. В принципі, на цьому моя колекція на поки що все. Ще мені в колекцію не вистачає повнорозмірного крузера і лонгборда. Повнорозмірний крузер я собі вже обрав, який я хочу. Коштує він всього-навсього 300 американських доларів чи 400 американських доларів. Ну він прям тема, прям може одного дня. Блін, було б тема, якщо б я сьогодні сказав про цей крузер, і через пару днів ми його десь знайшли за 80 доларів в Канаді. Оце було б прям вообще знак свыше. Все, дякую за увагу.